Значна частина людей, що вижили після інсульту, стикається із такою проблемою, як спастичність м'язів. Спастичністю називають неконтрольований тонус м'язів, який виникає в результаті порушення зв'язку між мозком та м'язами. Всім привіт! Я Максим Недвига, виживший після інсульту, автор книги «Як ми перемогли інсульт». Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми простою мовою говоримо про серйозні речі. Мета як моєї книги, так і мого каналу – допомогти людям знайти свій надійний шлях до відновлення після інсульту або ж уникнути його. Тема нашої сьогоднішньої розмови – спастичність м'язів та її менеджмент. Дивіться, в результаті інсульту втрачається зв'язок між мозком та м'язами. А м'язи – це така субстанція, вони дуже не люблять, коли їх не контролюють. Вони звертаються до спинного мозку і просять, щоб він взяв їх під свій контроль. І він, відповідно, бере. Та так, що м'язам мало не здається. <clears throat> Він наказує м'язам скоротитися, і м'язи скорочуються усі. Але через те, що якщо ми розглянемо анатомію, да навіть і без всякої анатомії, це очевидно, що, наприклад, біцепс набагато сильніший за трицепс. М'язи, які приводять рух плече в цьому напрямку, притискають його до тіла, набагато сильніше, ніж ті м'язи, які приводять його в такий рух. Так само у променево-зап'ясному суглобі в цьому напрямку набагато м'язи сильніше, ніж у цьому. І так само от спробуйте розжати кулачок і зусилля замірити, з яким ви це будете робити, воно в рази, ну може навіть в десятки разів слабше за те зусилля, з яким ви затискаєте кулачок. Тому рука застигає ось в такому положенні. Якщо ми розглянемо ногу, то очевидно, що м'язи, які розгинають її, вони набагато сильніші, ніж ті, які її згинають. І, відповідно, в гомілці м'язи, які рухають стопу в цьому напрямку, набагато в рази сильніші, ніж ті, які її піднімають. Тому вона і застигає ось в такому положенні. Що з цим всім можна робити?
Те, що і завжди потрібно приводити свої м'язи в рух, і лише поновивши зв'язки між мозком та м'язами, можна дати раду своїй спастичності. Іншого шляху немає. І, що важливо, важливо з перших днів від початку інсульту не давати м'язам скоротитися. Тобто не, не допускати ось цього, розумієте? Що, як, як з цим всім можна боротися? Ну, по-перше, потрібно розтягувати свої м'язи. Як це можна робити? Ну, наприклад, дуже важливо, щоб ну, стопу приводити ось в таке положення, тому що вона спастична буде ось така. От. Ну, ми підготовимо цей м'яз, який згинає в цьому суглобі, і ось отак. Ну, помасували там з півхвилини, підготовили, розім'яли. І, що важливо, це все можна робити якимись підручними засобами. Ну ось дивіться, звичайний ремінь. Ось так ми беремо. Ось. І починаємо тягти свою стопу, щоб вона зайняла ось оце крайнє верхнє положення. І так ось потрібно зробити десять разів. Ну, ви вже бачите, в мене все з цим добре, а уявіть, якщо нога спастична, це може бути і боляче, і важко, і так далі. Тому тут важливо не поспішати і, ну так, потрошку, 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 але головне в цьому всьому, що важливо розуміти, що потрібно виконувати рух на повний обсяг. Тобто функція суглоба, вона повинна зберегтися на всі сто відсотків, тому що якщо нема, немає повного обсягу, це призведе до низки інших проблем, ну, з якими буде дуже-дуже важко потім боротися. Ну, ось приблизно ось так. От. Потягли, потримали секунд десять і відпускаємо так ось потрошку, потрошку, потрошку. Ось, ось так, ось так. Можна ще застосовувати, ось така гумка у мене є. <clears throat> Вони продаються та в будь-якому спортивному магазині вони є. Причому, що важливо, якось по-іншому мозок реагує, ось коли ти застосовуєш ремінь або ось таку штуку. Ну і так само ось нога, от вона так розігнута, ти її намагаєшся зігнути і відповідно Ось так. Ну, мінімум три рази, три, три підходи по десять отаких ось згинань треба виконувати. І це треба робити по декілька разів на день. І тоді, і тоді у нас є шанс побороти свою спастичність, ну а можливо не побороти, правильно дати їй раду, навчитися з нею жити. А не так, що якщо цього не робити, то нога, коли вона займає неправильне положення, коли вона ось так постійно цей, то людина що? Вона починає виписувати при ходьбі отакі кола, знаєте, як нога косить, або ось, ось такі ось рухи робити при, при ходьбі. Так що це цілком можливо і, і дуже важливо цим займатися. Так що інверсія чи випадіння стопи, там по-різному називають цю проблему, але е, якщо вчасно все це почати робити і робити постійно, то цілком можливо її побороти. Так що, коли ви знаходитесь вдома і просто там собі лежите, то ви не просто лежіть, а ви займайтеся ось такими ось практиками. І я вважаю, що людина лише тоді зможе побороти свій інсульт, коли вона якось спланує свій день, і цей день буде повністю заповнений якимись корисними практиками. Так що боротися з інсультом і можна, і потрібно. На цьому все. Ви дивилися проєкт «Як ми перемогли інсульт». Якщо ви знаходите це все корисним, ставте вподобайку, не забудьте підписатися на мій канал. Ніколи не здавайтеся, вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.